Привіт, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що Україна остаточно побила горшки зі Сполученими Штатами Америки. Хоча, можливо, правильніше буде сказати, що Зеленський остаточно посварився із Дональдом Трампом. На підтримку Дональда Трампа виступили його члени команди, а на підтримку Зеленського виступило багато лідерів Європейського Союзу. І в цьому велика суттєва відмінність. Тому що скандал між Трампом і Зеленським продовжився сьогодні. Він не закінчився брифінгом Трампа вчора пізно ввечері за київським часом, опівночі він проводив його. Також він не закінчився відповіддю Зеленського. Після цього Трамп знову опублікував пост у своїй мережі Truth Social і назвав Зеленського диктатором. Давайте зараз спробуємо розібратися, що власне відбувається довкола припинення російсько-української війни, тому що переговори між США та Москвою тривають, вони не припиняються. Ну а Європа зараз вагається, що ж їй робити далі. Бо справді виклики непрості. Ну так само вони непрості і для нас. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте те, що ви чуєте. Мені дуже важлива ваша думка, друзі, принаймні обмінюватися своїми думками потрібно. Ми дискутуємо і тоді доходимо істини. Ну і про все це зараз по порядку. Насамперед розпочну з того, що таки Кремль підтверджує намір Путіна швидко зустрітися з Дональдом Трампом. Вони нібито створюють вигляд, що ні-ні-ні, вони не поспішають, направду це не так. Росія прагне швидкого скасування санкцій. І вони навіть вимагають від Сполучених Штатів Америки, аби санкції були скасовані в процесі переговорів. Але Трамп поки що на це не йде. Він сказав, санкції скасую лише тоді, коли буде припинено російсько-українську війну. І Трамп одержимий цим, незважаючи на те, що справді зараз тональність, яка з'явилася в публічній площині між Трампом і Зеленським, дуже неприваблива для нас. Сьогодні до України приїхав спецпредставник Дональда Трампа з питань Європи, України і Росії Кіт Келлог. Вранці я вам розповідав про це. Він зустрівся з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Поки що результатів зустрічі немає. Як сказав Кіт Келлог, я приїхав слухати Україну, ну а потім передасть цю інформацію Дональду Трампу. І це добре, тому що є контакти з американцями. Нам потрібно з ними підтримувати контакти, але якими вони будуть надалі. Зараз, друзі, дуже серйозний виклик. Після того, як Зеленський відповів Трампу і повідомив, що, на його думку, Трамп дезінформований, а команді Трампа потрібно більше говорити правди, я вам про це розповідав буквально в попередньому відео, Трамп довго не чекав і знову атакував Зеленського, назвав його диктатором без виборів. Він заявив, що Зеленський має діяти швидко, бо інакше він ризикує втратити країну. Трамп вчергове заявив, що Зеленський змусив США витратити триста п'ятдесят мільярдів на війну, яку не можна виграти. Ну, хоча про те, що цю війну не можна виграти, говорив і Зеленський Володимир в тому числі. Ну і Трамп стверджує, що сто сімдесят п'ять мільярдів доларів з цих грошей, з триста п'ятдесяти, зникли. Він повторив російські тези про відмову від виборів в Україні, назвавши Зеленського диктатором без виборів, який грає на Джо Байдені як на скрипці. Це величезний пост Truth Social, друзі, і я все-таки хотів би вам його зацитувати дослівно, щоб ви розуміли тональність і настрій Трампа, це дуже важливо. Подумайте тільки, пише Трамп. Скромно успішний комік Володимир Зеленський переконав Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку не можна було виграти, яка ніколи не мала розпочатися, але яку він без США і Трампа ніколи не зможе врегулювати. США витратили на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа. До того ж, європейські гроші гарантовані, а США не отримають нічого натомість. Чому ж сонний Джо Байден не зажадав вирівнювання? Адже ця війна набагато важливіша для Європи, ніж для нас. У нас є великий красивий океан, який нас відділяє. Крім того, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому відправили, пропала. Так, маленький відступ. Справді, президент України Володимир Зеленський говорив одного разу в інтерв'ю американському подкастеру про те, що справді ми не отримали половину тієї допомоги, яка була нам передбачена у дві тисячі двадцять четвертому році, де вона поділася, невідомо. Далі Трамп продовжує. Він відмовляється проводити вибори, його рейтинги в українських опитуваннях дуже низькі, а єдине, у чому він досяг успіху, це в тому, щоб грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще поквапитися, інакше в нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, що, на думку всіх, може зробити тільки Трамп і адміністрація Трампа. Байден навіть не намагався, Європа не змогла принести мир, а Зеленський, ймовірно, хоче, щоб фінансовий потік тривав. Я люблю Україну, але Зеленський виконав жахливу роботу. Його країна зруйнована і мільйони загинули даремно, і це все триває. Так написав Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social. Його публічно підтримали віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс та син Дональда Трампа, Трамп-молодший. Джей Ді Венс, зокрема, сказав, що ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, обливаючи його брудом у державних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб вести справи з цієї адміністрації. І Венс заявив, що президент України отримував погані поради щодо того, як взаємодіяти з новою адміністрацією США. Це коротка цитата Венса, ну а далі Венс фактично повторює Трампа. Ну, по-інакшому бути не може, він би не був би в команді.
Трампа. Ну а Трамп молодший зробив скріншот такого величезного посту свого батька, розмістив його в мережі X і підтримав його. Ну, по-іншому, в принципі, і бути не могло, але це, друзі, вже означає, що мости спалені між Трампом та Зеленським. Чи спалені вони між Сполученими Штатами Америки і Україною? Не думаю. Я маю певну долю оптимізму з цього приводу. Ці мости можуть залишатися цілими, якщо, звісно, в Україні буде інший президент. Але це можливо лише після того, як в Україні будуть проведені вибори, а вибори можливі лише після закінчення війни і після скасування воєнного стану. Дуже багато умовностей. В будь-якому випадку я не поспішав би робити висновки однозначні, тому що Трамп полюбляє жорстку риторику, але він полюбляє сильних. Якщо ми продемонструємо силу, а нам цьому мають допомогти європейці, ну тоді може змінитися ситуація. Втім, на даному етапі я не вбачаю якогось швидкого відновлення особистісних відносин між Трампом і Зеленським. І також Трампа, до речі, засудили в Європі, не лише в Україні. Шольц виступив і сказав, що не можна так робити Трампу. Канцлер Німеччини наголосив, що відсутність виборів в Україні під час війни відповідає конституційним нормам. Але Шольц буквально за три дні вже точно не буде канцлером. Звісно, він ще буде виконувати обов'язки, поки в Бундестазі сформується нова коаліція після виборів, які відбудуться в Німеччині двадцять третього лютого. За цим усім ми будемо, звісно, спостерігати. Мерц, який претендує на посаду канцлера, з приводу критики Трампом Зеленського, промовчав. Але підтримали Зеленського. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що підтримує українську конституцію та демократично обраного президента Зеленського. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре назвав заяву Трампа глибоко несправедливою. Президент Чехії Петр Павел сказав, щоб назвати президента такої країни диктатором, потрібна велика частка цинізму. В уряді Франції також не розуміють, чому Трамп припустив, що Зеленський винен у повномасштабному вторгненні Росії та у війні. Про це, правда, сказала речниця французького уряду Софі Прима. Макрон дуже обережний. Ну і, в принципі, підтримка в Європі є, але не тотальна. Вона дуже вибіркова, тому що європейці не мають одностайної думки стосовно того, як же підтримувати Україну. Сьогодні відбулася онлайн-зустріч чергова, ініційована Макроном. Нібито спочатку вона мала бути б офлайн, але виявилося, що це вона проходила таки по відеозв'язку. Так от, на цій зустрічі онлайн Макрон запросив поговорити про можливу підтримку України, країни Балтії, Чехії, Румунію і Канаду навіть. І за підсумками цього онлайн-саміту лідери цих країн не ухвалили жодного рішення про відправлення військових в Україну. Про це заявив президент Литви Науседа. І фактично онлайн-саміт я вважаю проваленим. Але Науседа сьогодні опублікував цікавий пост у мережі X, в якому запропонував європейським державам свій план щодо підтримки України і зміцнення безпеки взагалі європейського континенту.
Коли такі плани публікують публічно, то це означає, що перспективи в них не так багато, але це краще, ніж нічого, тому що дискусія в Європі триває. Багато хто розуміє небезпеку, яка йде від Росії, і я не поспішав би, ще раз наголошу вам, сіяти паніку саме в Європі. Я маю сподівання, що вони будуть прокидатися. Ну, певні ознаки цього є. Так от, власне, що пропонує Науседа? Він наголосив, що європейські держави повинні діяти зараз, щоб підтримати Україну і зміцнити безпеку Європи. Вони розглядають підтримку України як власну безпеку. Про це говорила і висока дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас, і говорила, треба все-таки дати можливість Україні чинити спротив, продовжувати війну, ну, щоб війни не було в Європі. Це її практична цитата. Так от, Науседа запропонував свій план таких дій, серед яких: перше, реальні гарантії безпеки для України. Ну, тут про реальність я говорю з великою натяжкою, бо по-іншому це оцінити не можу. Він говорить, членство в НАТО має залишатися на столі переговорів. Але не сказав, що Україна стане членом НАТО. Тобто вони зараз розглядають це як розмінну монету. Друге. Росія має бути притягнута до відповідальності за воєнні злочини, а санкції мають залишатися до припинення агресії. Дуже слушна думка, але якщо ви потім знімете санкції, Росія ж почне відновлюватися. Ну, тут треба якось визначитися. Наступне. Невідкладне фінансування озброєнь на десять мільярдів євро для української оборонної промисловості. Що він має на увазі, я вам сказати не можу, але фінансування озброєнь та десяти мільярдів євро нам би, в принципі, було б не зайвим. А втім, з виділенням коштів у Європі завжди великі проблеми. Втім, є ініціатива, є план. Дуже сподіваюся, що він не просто залишиться написаним у мережі X у президента Литви. Наступний е, пункт цього плану – арешт заморожених активів Росії та введення тарифів на російський білоруський імпорт. Ну, а це маніпуляція чистої води, друзі. Європейці часто до такого вдаються, пояснюю. Арешт заморожених активів. Активи заморожені, їх арештували, треба їх не арештовувати, а віддати Україні. І у вас є триста мільярдів доларів. Вам не потрібно їх шукати ніде. Беріть і використовуйте. Платіть ці гроші Трампу, Трамп дасть зброю. Це зробити просто. Треба лише цим зайнятися. Але впродовж трьох років широкомасштабного вторгнення Європа на це не спромоглася. І щодо введення тарифів на російський та білоруський імпорт. Це ж, друзі, просто додаткове мито. Це те, що робить Трамп. Це не заборона Росії торгувати її товарами в Європу. Це просто додаткове обкладання відповідними ставками мит. Ну, що, як на мене, також є маніпуляцією. Ну і останній пункт – прискорений вступ до Європейського Союзу. Це цільова дата до дві тисячі тридцятого року. Сьогодні двадцять п'ятий, тобто впродовж п'яти років вони будуть тягнути гуму з нашим вступом до Європейського Союзу. Це б дало б нам змогу додаткове фінансування з бюджету Є С і доволі суттєве для підтримки економіки. Але поки що Науседа каже, ну, п'ять років. Тому я Частково скептично відношуся до запропонованих ним пунктів, але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого, тому що є вже ініціатива, яку можна брати, з якою можна працювати, переконувати європейців. Окей, брати того ж самого Науседу, вести з нею його до Брюсселю, з його ж планом, і просто-напросто кошмарити наших європейських партнерів, що вони повинні прокинутися швидше. Часу не так багато. І в такий спосіб показати Трампу, що такою його риторика по відношенню до України бути не може. Втім, все-таки сподіваюся, що Трамп розуміє, десь дуже далеко, але все-таки залишаю краплю надії на те, що він буде допомагати Україні. З точки зору протистояння саме Росії, тому що зближення з Росією у американців то відбувається у Дональда Трампа, але йому потрібна і противага Росії. Найкращою противагою для Росії є Україна і Європа. Він не випадково говорить про те, що війська він з Європи Східної, зокрема, виводити не збирається. І це він точно на даному етапі робити не буде. У виданні «Більд» сьогодні з'явилась публікація про те, що одним із пунктів домовленостей між США та Росією може бути саме виведення військових США із східних регіонів Європейського Союзу. Але я не поспішав би довіряти цій інформації, скажу вам відверто, тому що це, ну, дуже серйозно порушить стабільність на європейському континенті. Я просто так віддати Росії е, Європу, ну, Трамп не готовий, тому що це дуже серйозний ринок, ринок, з яким він хоче працювати. А запустити туди повністю енергетичні потужності Росії, ну, це не в планах Трампа. Тому, ще раз наголошу, слідкуємо за ситуацією і намагаємося її оцінювати з тверезою головою, холодною головою. Я розумію, що це непросто. Тому що, до прикладу, от є ще такий цікавий момент, хотів би закцентувати вашу увагу стосовно санкційної політики Європейського Союзу. Сьогодні рознеслася інформація про те, що посли Європейського Союзу узгодили шістнадцятий санкційний пакет проти Росії. Мовляв, це дуже суперкрута ініціатива. Добре, що санкції додаються, але погано, що вони не настільки ефективні, як то потрібно було б. Про що, власне, йдеться мова? Новий санкційний пакет. До е, уже існуючого санкційного списку додано тринадцять нових банків, яких позбавили можливості використовувати платіжну систему SWIFT. Також до санкційного списку віднесли сімдесят три танкери, які використовували для експорту російської нафти. І також введено санкції на закупівлю окремих видів російської алюмінієвої продукції. Але санкції щодо закупівлі, наприклад, алюмінієвої продукції з Росії до Європи почнуть діяти лише в дві тисячі двадцять шостому році. На сьогоднішній день Європа ще купує це. Ніякі санкції не задіяні, їх не існує по відношенню до дуже багатьох видів російської продукції. Остаточно ці санкції затвердять уже наступного тижня під час голосування в Європейському парламенті.
Тому поки що говорити про ефективність європейської санкційної політики по відношенню до Росії мені не доводиться. Санкції є, але вони слабкі. Вони дозволяють Росії заробляти гроші. Багато. Тим паче, Росія на тлі того, що ми активно б'ємо по нафтопереробних заводах російських, скоротила експорт нафтопродуктів у лютому місяці, але справа в тому, що вона суттєво наростила експорт нафти. І вона відновлює свій тіньовий флот. Я вам розповідав про це в попередньому відео, тому підхід у Європі має бути абсолютно іншим. Якщо Трамп обіцяє скасувати санкції проти Росії, це поки що не офіційне повідомлення, ну то Європі потрібно діяти зовсім по-іншому. Втім, звісно, протистояння між Європою та Трампом буде тривати. Це більш ніж зрозуміло, і воно буде складнішим, більшим, ширшим, жорсткішим, аніж то було за часи його попередньої каденції. Провідні депутати Європейського парламенту сьогодні у спільній заяві закликали долучити Україну до будь-яких майбутніх переговорів про мирне врегулювання, тому що абсолютно очевидно, що сьогодні такі переговори відбуваються без нас. Трамп напряму спілкується із Путіним, а їхні команди зустрічаються в Ер-Ріяді і підписують якісь уже попередні документи. Ну, вони це не афішують, але це більш ніж зрозуміло. Так от, про що, власне, йдеться у заклику європейських парламентарів? Фінансова підтримка, яку Європейський Союз та його держави-члени надають Україні, перевищує підтримку будь-якої іншої країни, що відображає безпрецедентну відданість Є С обороноздатності та стійкості України, а отже і безпеці Європи. Тому роль Є С у будь-яких переговорах, що впливають на безпеку Європи, має бути співвимірною з його політичною та економічною вагою. Так вважають депутати. І вони звернулися до лідерів Є С із закликом прийняти нову реальність, у якій Європейський Союз знаходиться, і вони наголошують, що Є С більше не може повністю покладатися на владу Сполучених Штатів Америки у питанні захисту спільних цінностей та інтересів. І лідери Є С мають продемонструвати лідерство, бачення і рішучість. Але, як ви бачите, коли вони збираються на якісь зібрання за ініціативою того ж самого Макрона, вони навіть не можуть ухвалити рішення, які стосуються їхньої ж безпеки, але в Україні. Втім, знову наголошую, рух певний є. От, до прикладу, данці. Данія вирішила виділити додаткові сім мільярдів доларів на оборонні витрати впродовж наступних двох років, посилаючись на зростаючу загрозу саме з боку Росії. На перший погляд, це може видаватись не так багато, але тренд дуже правильний. І я сподіваюся, що він буде триматися. Ну, принаймні у Європи і у нас іншого виходу нема. Звісно, нам брати великі кошти ніде, нам можуть їх надати європейці, а в європейців гроші є. Ну, принаймні, щонайменше триста мільярдів доларів російських можна використати. Треба просто тиснути краще на Європу. Ну і дійсно домагатися створення з Європою військового блоку, а краще військово-політичного. І тепер на завершення вам, друзі, ще дві новини.
Не дуже приємні, але не можу їх не повідомити і оминути. Щойно на сайті Української правди знайшов інформацію, в якій мовиться про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна поставила до Росії, да, ви не, вам не почулося, до Росії, металопродукції на загальну суму двадцять одна ціла чотири сотих мільйона доларів, попри офіційну заборону. Там є структура тієї продукції, яка постачалася. У двадцять третьому році не постачали нічого. Заборону ввели ще в двадцять другому році, ну а двадцять четвертий рік чомусь виявився винятком. Дані опубліковані з посиланням на статистику Державної митної служби України. Тобто це не фейки якісь. Будемо чекати пояснення від відповідних органів, чому це відбувається, чому це Україна торгує із Росією в умовах війни. І також сьогодні дав свій коментар стосовно можливості проведення виборів в Україні голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко. Він давав велике інтерв'ю Радіо Свобода, тому що дуже багато шуму і розмов про вибори, які можуть відбутися двадцять шостого жовтня цього року. Про це повідомив п'ятий президент України Петро Порошенко. Так от Діденко зазначив, що теоретично вибори в Україні цього року можливі, але для цього потрібне завершення війни і скасування воєнного стану. І він фактично підтвердив те, що Ц В К попри війну, але все-таки проводить необхідну роботу, здійснює необхідні дії, щоб можна було оперативно провести вибори в Україні. Абсолютно всі – президентські, парламентські та місцеві. Але виборів, як він каже, не буде, поки триває війна. Ну, це і так зрозуміло. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Ставте вподобайки, їх багато не буває. Пишіть коментарі, все це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!